Тобі сьогодні двадцять два. Нехай щастя множиться на два. Нехай радісних моментів буде більше удвічі. Нехай у подвійному форматі зійдуть на тебе успіх та успіхи, кохання тобі пристрасного і виконання всіх мрій. Я бажаю тобі відкритого шляху, повного мільярда можливостей та трильйона успіхів. Ти можеш все, адже ти теж у це віриш. Нехай твої гуси-лебеді принесуть щастя та вірну любов у твоє життя, удачу та благополуччя, радість та повагу. Бажаю жити весело і красиво, роблячи добрі вчинки і не знаючи бід і горя. Бажаю присвячувати себе лише коханим людям, лише цікавій справі, лише цікавим захопленням. Залишайся тією людиною, якою особисто ти пишатимешся. Щороку нехай дарує новий досвід і мудрість, збільшує доходи та допомагає досягати нових цілей. З днем народження!